Про адаптацію за кордоном. Взагалі адаптуватись важко. Для чого ці програми потрібні? Хтось там в Німеччині, хтось в Польщі, хтось в Іспанії. Я знаходжусь в Іспанії. То для чого ці програми? Для того, щоб ви могли максимально гладко адаптуватися, пристосуватися. От, наприклад, на острові Tenerife є програма, а саме нульова фаза, де людям створені умови, які допомагають їм найм'якше влитися в суспільство. Що це взагалі? Про що я говорю? Я говорю про те, що вас три рази кормлять, вам не потрібно витрачати час на супермаркет, на прибирання, бо там прибирають. Ну, ви максимально вільні. Є у вас дитина, це взагалі супер, тому що ви відвели в школу, тут є мінус третій клас для діток з трьох років, є садочки, і у вас є час вчити мову. В школу потрапить великих проблем немає, тому ви можете віддати дитину в школу, самі піти на курси. Програма також забезпечує курсами іспанської. Курси іспанської, багато вільного часу дорівнює тому, що ви швидше адаптуєтесь і швидше прийдете в норму. Ми до цього жили півроку без програми, і це було складно. Спілкуватись ні з ким особливо, тому що ми жили в туристичній зоні, де люди постійно змінюються. А на програмі є постійні люди, як українці, так і венесуельці. Венесуельці мені дуже подобаються. Дуже подобаються. Ще ми жили в хостелі, де були афроамериканці. Також вони дуже гарні хлопці, всі молоді, там до вісімнадцяти років, наскільки я так собі підмітила. Тому є з ким практикувати і вивчати іспанську. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо вам потрібна консультація, то ви звертайтесь, пишіть в особисто. Всім гарного дня!